Лучанин Ігор Сивий, як військовозобов'язаний, прийшов оновити свої дані у Луцькому центрі надання адмінпослуг.
Ми для початку ввели прізвище, ім'я по батькові і та ідентифікаційний код. Зараз ви мені продиктуєте свій номер телефону.
нуль дев'яносто дев'ять один дев'яносто два тридцять дев'ять.
Угу. Вам на номер телефону має прийти код.
Адміністраторка ЦНАПу Алла Грипініна каже, реєстрація займає сім хвилин.
Заходимо на Дію. Працівник ЦНАПу ідентифікується саме як представник ЦНАПу і, відповідно, вже далі працює з послугами, які треба. В даному випадку ось це актуалізація даних. Такий витяг видається заявникові. Заявник, для заявника це є підтвердженням того, що його дані оновлені.
Я так собі поміркував, що чим раніше, нащо це відтягувати, все одно рано чи пізно прийдеться оновлювати свої дані.
Послуга безплатна, каже директорка ЦНАПу Лариса Карп'як.
Ажіотажу такого, як такого немає. От станом на десяту годину, сьогодні понеділка, до нас звернули вже двісті тридцять дев'ять відвідувачів за всіма послугами, з них понад сорок якраз за оновленням персональних даних. Оновлення персональних даних ми розпочали із суботи, вісімнадцятого травня, як було передбачено чинним законодавством. Всі військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані до шістнадцятого липня.
Пройшов по черзі доволі швидко, а так все задоволений.
Я чекаю десь хвилин двадцять. А, ну, я тут виключений з обліку, але хочу просто оновити дані.
Після десятої години електронна система перестала працювати, говорить адміністраторка Світлана Зайчик.
Сервер недоступний вже пише. Система просто перезавантажена. Давайте запишемо ваші дані, наберемо вас. Давайте. Просто беремо телефон, телефонуємо до тих, хто звертався, що прийшли, коли буде працювати.
Волиняни, з якими ми поспілкувалися, оновлення своїх даних коментують так.
Не оновляв. Планую найближчим часом.
Не оновляв ніяк ще.
А як плануєте це робити?
Не спішу.
Ще не оновлював, але завтра планую поїхати оновити. Я стою на обліку у військкоматі.
До кінця робочого дня система оновлення даних військовозобов'язаних не запрацювала, розповіла директорка ЦНАПу Лариса Карпяк. Каже, за два дні до них за консультацією та оновленням даних звернулися до сотні чоловіків. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.